Розпочинаємо урок математики. Тема нашого уроку – дециметр як одиниця довжини, побудова відрізків, порівняння довжин відрізків, розв'язування задач. Можливо, із пісні, можливо, із казки. Прийшли до нас в гості, зустрічайте, будь ласка. Купа завдань у малих бородатиків. Невже і в казках є предмет математика? Веселунчик і співунчик, які ви цікаві! Давайте учитись разом із нами. Отже, зараз ми з вами пограємо в гру «Знайди скарби». Для того, щоб їх знайти, нам потрібно розв'язати приклади. Перше. один плюс дев'ять – десять. три плюс шість – дев'ять. чотири плюс три – сім. Від восьми відняти п'ять – три. Від восьми відняти нуль – вісім. Всі скарби знайдені. Від семи відняти п'ять – два. Від десяти відняти шість – чотири. Від восьми відняти два – шість. один плюс дев'ять – десять. два плюс три – п'ять. Молодці! Розкажіть нашим героям, як різними способами можна прочитати приклад. шість плюс два дорівнює вісім. До шести додати два дорівнює вісім. шість збільшити на два буде вісім. І сума чисел шість і два становить. Тепер на віднімання. вісім мінус два дорівнює шість. Від восьми відняти два дорівнює шість. вісім зменшити на два дорівнює шість. І різниця чисел вісім і два становить шість. Щороку на день народження веселунчик і співунчик міряються зростом. Хто був вищим минулого року і на скільки сантиметрів? Дивимося. Отже, веселунчик. Який був його зріст? Який був зріст співунчика? Веселунчик шість сантиметрів, а співунчик вісім. Хто був вищий? Співунчик. Наскільки? Від восьми відняти шість – два. Далі міряється цього вже року. Отже, веселунчик сім сантиметрів, а співунчик десять. Веселунчик знову менший. Від десяти відняти сім – три сантиметри.
Сьогодні ми знайомимося з вами з новою одиницею вимірювання довжини – дециметром. Ширину, висоту предметів можна вимірювати дециметрами. десять сантиметрів – це один дециметр. Скорочується Д М. один дециметр. десять. Тобто десять разів по одному сантиметру буде становити один дециметр. Один із гномиків має зріст один дециметр. Хто це? Співунчик. Покажи на лінійці один сантиметр. Покажи на лінійці п'ять сантиметрів. Покажи на лінійці один дециметр, тобто десять сантиметрів. Працюємо над задачею. Гава накреслила на піску відрізок довжиною один дециметр. Поки Гава ловила гав, сорока стерла частину відрізка. Виміряйте те, що залишилося. Скільки сантиметрів стерла сорока? Отже, було десять, залишилося шість. Як нам дізнатися, скільки стерла сорока? Від десяти відняти шість буде чотири. чотири сантиметри стерла сорока. В Австралії, дитино, чудернацька є тварина, і куди б не йшла гуляти, з нею в сумочці малятко – кенгуру. Двоє кенгуру стрибали у висоту. Перший кенгуру підстрибнув на чотири дециметри, а другий на сім. Хто підстрибнув вище? І наскільки? Звичайно, що підстрибнув вище другий, тому що він підстрибнув на сім дециметрів. Як дізнатися, наскільки вище? Від семи відняти чотири дорівнює три. Другий кенгуру підстрибнув вище на три дециметри. Двоє зайців стрибали в довжину. Стрибок першого зайця має довжину дев'ять дециметрів, а стрибок другого зайця на два дециметри коротший. Яка довжина стрибка другого зайця? Отже, перший дев'ять дециметрів, другий на два дециметри коротше. Яка довжина стрибка другого зайця? Від дев'яти відняти два дорівнює сім. сім дециметрів. Довжина стрибка другого зайця.
Попрацюємо з вами в наших робочих зошитах. Накресли відрізок червоного кольору довжиною дев'ять сантиметрів. Є. Накресли відрізок зеленого кольору довжиною один дециметр. Це скільки? Це десять сантиметрів. Який відрізок довший? Перший чи другий? Другий. один дециметр дорівнює десять сантиметрів. десять сантиметрів більше дев'яти сантиметрів. Зробіть це завдання в зошиті. Запиши довжину кожного відрізка. Дивимося. Жовтий відрізок. Рахуємо одинички. один, два, три, чотири, п'ять. Отже, жовтий відрізок п'ять сантиметрів. Зелений один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять сантиметрів або один дециметр. Переходимо в друкований зошит. Урок сімдесят шість. Шнурки розмовляли між собою. Моя довжина один дециметр, а моя сім. Який шнурок довший? На скільки сантиметрів? десять мінус сім дорівнює три. три сантиметри. Таке завдання, схоже, ви щойно робили. Наступне. Обчисли у зошиті. нуль дециметрів плюс три дециметри. Рахуємо з вами числа. нуль плюс три дорівнює три. Отже, відповідь три дециметри. сім дециметрів мінус п'ять дециметрів. сім мінус п'ять дорівнює два. Отже, два дециметри. дев'ять дециметрів відняти дев'ять дециметрів. нуль дециметрів. два дециметри плюс вісім дециметрів. десять дециметрів. три дециметри плюс чотири дециметри. сім. Від десяти дециметрів відняти один дециметр дорівнює дев'ять. Співунчик і Веселунчик намалювали будиночки. Яка висота кожного будиночка? Отже, дивимося. Перший будиночок десять сантиметрів, тобто один дециметр, а другий шість. У кого висота будиночка дорівнює один дециметр? У співунчика.
Хлопчик намалював дві машинки. Яка довжина кожної машинки? Червона машинка має п'ять сантиметрів. А скільки має сантиметрів синя машинка? Починаємо рахувати. Уявляємо, що п'ять – це наш нуль. І рахуємо один, два, три, чотири, п'ять. Отже, кожна машинка п'ять сантиметрів. Яка довжина двох машинок разом? десять сантиметрів. Або з якою одиницею вимірювання довжини ви ознайомилися? Скільки сантиметрів міститься в одному дециметрі? На уроці мені дуже сподобалась зелена цеглинка, на уроці мені сподобалась жовта, на уроці мені не сподобалась червона. Зустрічі!